Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми продовжимо вивчати творчість Ліни Костенко. Запишіть тему уроку. Ліна Костенко, її вірші «Цей ліс живий», «Дощ полив і день такий полив'яний». Прослухайте вірш Ліни Костенко «Дощ полив». Дощ полив і день такий полив'яний, все блищить, і люди як нові, лиш дідок старесенький кропив'яний блискавки визбирує в траві. Струшується сад, як парасолька, мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька доганяє хмари у полях. Зробимо аналіз вірша «Дощ полив». Жанр вірша – пейзажна лірика. Тема вірша – зображення змін у природі внаслідок дощу, який її оновив і омолодив. Ідея уславлення дощу як життєдіяльної цілющої сили. Основна думка – необхідність дощу як головної умови для розвитку природи. Розберемо деякі слова, які нам не знайомі. Словникова робота. Полив'яний – той, що покритий блискучою речовиною, поливою. Кропив'яний – прикметник від слова кропива. Кропива – зелена трав'яниста рослина, яка має жалкі волоски на стеблях і листі. Наступний вірш Ліни Костенко «Цей ліс живий, у нього добрі очі». Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно, і десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно, колише хмара втомлені громи. Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я зможу із людьми.
Розберемо вірш "Цей ліс живий, у нього добрі очі". Поетеса зображує ліс як живу істоту. Все побачене у лісі, дії в ньому набувають в її очах олюднення та оживлення. Загальне сприйняття опису формується завдяки цілому рядові міні-образів, що, міняючи один одного, будують в уявленні читача картину старого лісу. Словникова робота. Розберемо слова. Кошлаті поторочі. Потороче – це привид або опудало. Літопис – це літературний жанр, у якому оповідь велася за роками. Доміно – гра, у якій використовується 28 пластинок, на лицевому боці яких нанесені очки. У віршах Ліни Костенко домінує мотив єднання людини з природою, відпочинок душі серед гармонії природи, частиною якої є і сама людина. Для поетеси природа завжди жива. Вона висловлює у цих віршах її любов до рідної землі, до пейзажу, до краси природи. Домашня робота. Читання виразно віршів Ліни Костенко "Дощ пішов" та "Цей ліс живий, у нього добрі очі". Відповісти на запитання, чи справді ліс у творі ожив, як авторці це вдалося, та заповнити табличку. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!